Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Офіційно відкриють завтра. Сьогодні відбувся пробний пуск. Перекрита частина дороги по вулиці Раїси Кириченко відновлює роботу. Живу ялинку додому можна буде придбати у Полтаві вже на початку грудня. Музей українського кахлярства і цеглярства може з'явитися на Полтавщині. Відкриють його в Опішні. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні вулицею Раїси Кириченко у Полтаві вирушили автівки. Як нам повідомили на підприємстві «Полтававодоканал», тут відбувся пробний пуск транспорту. Нагадаємо, частина вулиці Раїси Кириченко від Остапа Вишні до Європейської була перекрита із п'ятого жовтня у зв'язку з ремонтом каналізаційного колодязя.
По вулиці Раїси Кириченко на ділянці від вулиці Остапа Вишні до вулиці Європейської закінчуємо благоустрій, де це можливо після таких масштабних робіт навіть приводимо до ладу газони. Сьогодні зроблено вже пробний пуск транспорту, усі дотичні служби спрацювали як годинник, все функціонує офіційно. Завтра вулиця Раїси Кириченко для проїзду транспорту буде відкрита повністю.
Африканську чуму свиней, як у свійських, так і у диких тварин, від початку листопада виявили вже трьох районах області. Карантин оголосили на територіях Опішнянської, Градизької та Хорольської громад. Чи пов'язана така кількість випадків із забороною полювання? Як їм запобігти і чи було таке на Полтавщині раніше, розповідаємо у сюжеті.
Лише від початку листопада у трьох районах Полтавщини виявили африканську чуму свиней. Востаннє цю хворобу в області реєстрували дві тисячі двадцятого року у Лохвицькому та Гадяцькому районах, констатують фахівці Головного управління Держпродспоживслужби області. Цьогорічні ж три випадки сталися у листопаді.
Перший випадок – це мисливські угіддя у Опішнянській селищній територіальній громаді в мисливських угіддях. Другий випадок – інфікований об'єкт у Градизькій міській територіальній громаді поблизу села Мозоліївка. І третій випадок – це Д П Д Г імені дев'ятого січня Інституту свинарства і А П В НААН України. Це господарство, в якому утримувалося тисяча двісті сімдесят сім голів. Згідно чинної інструкції, в неблагополучному пункті всі тварини підлягають умертвлінню та спаленню.
В Держпродспоживслужбі переконані, поширюють хворобу дикі кабани. За словами фахівців, їх побільшало через тимчасову заборону полювання, що діятиме до завершення воєнного стану. По-друге, дикі тварини перед зимою у пошуках їжі наближаються до людських осель.
Весь дикий кабан зараз знаходиться у кукурудзі, а це Для населення і господарства є корм для свиней в тому числі, тому обов'язково наголошую, що необхідно згодовувати зерно тільки після термічної обробки, так як може потрапити із екскрементами, слюною, якимись виділеннями від хворих на А Ч С диких кабанів.
Полювання має бути загальнодержавною справою, а не забаганкою окремих громадян, переконаний голова Ради обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок Костянтин Боровик. Він говорить, проблему можна вирішити, якщо питання контролю чисельності диких тварин допрацювати на рівні держави та адаптувати його до нинішніх умов.
От коли на державному рівні будуть розглядати це питання не як полювання, а як ведення мисливського господарства, яке забезпечує недопущення епізоотичних ситуацій, у нас всі ці питання самі по собі відпадуть. Треба продумати це, як забезпечити сьогодні нормальну епізоотичну ситуацію в Україні під час війни. Бо закони, які приймалися, вони ж не розраховувалися на те, що доведеться нам з вами переживати війну.
Водночас наприкінці листопада в області відстріляють шістсот дев'ятнадцять лисиць. Зроблять це, аби перевірити в лабораторії, чи спрацювала вакцина від сказу, говорять в головному управлінні Держпродспоживслужби. Нагадаємо, в жовтні служба провела на Полтавщині кампанію з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин. На площі майже п'ятнадцять тисяч кілометрів квадратних розклали триста вісімдесят вісім тисяч доз вакцин.
Новорічні ялинки у Полтаві почнуть продавати із початку грудня. Для оптових споживачів вартість зеленої красуні висотою від метра до двох становитиме сто дві гривні. Інші ціни стануть відомими пізніше. Про це розповів сьогодні директор Слобожанського лісового офісу державного підприємства «Ліси України» Іван Гришко. Прозвітував він і про заготівлю ними дров для населення.
В минулому році нашими філіями було продано для населення близько ста тридцяти тисяч метрів кубічних дров паливних. Ми провели аналіз і в цьому році, звичайно ж, постаралися зробити певний запас. Тому у нас зараз на складах, на залишку в кожному лісництві в цілому перебуває близько десяти тисяч кубів дров паливних. До кінця року у нас цей запас збільшиться до сорока тисяч.
Жителів Полтавщини та Київщини підозрюють у розповсюдженні наркотиків у столиці. Про це повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. За його словами, щомісяця фігуранти заробляли близько півмільйона гривень. Чотирьох порушників було затримано відразу після збуту чергової партії канабісу. Під час обшуків у них вилучили заборонених речовин майже на один мільйон гривень. Наразі правопорушникам повідомили про підозри. За скоєне їм загрожує до десяти років ув'язнення із конфіскацією майна.
Четверо знайомих налагодили збут канабісу в Полтавській області і поставляли його до столиці через поштові відправлення. Відтак двоє зловмисників займались переробкою і фасуванням наркотичних засобів на території приватного господарства Полтавської області та відправляли посилки до столиці. А двоє інших фігурантів здійснювали безпосередній збут оптових партій канабісу на території Києва. Щомісячний дохід від заняття наркобізнесом приблизно приносив правопорушникам до п'ятсот тисяч гривень на місяць. Наразі відкриті кримінальні провадження.
Сьогодні зранку у поліклініках Полтави безкоштовно вимірювали рівень цукру у крові та артеріальний тиск. Робили це до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом. Із якою регулярністю і кому саме слід обстежуватися та яка поширеність цукрового діабету у Полтаві, дізнавалася наша Ольга Козіна.
Безкоштовно, без черг та з миттєвим результатом. У поліклініках Полтави сьогодні усім охочим перевіряли рівень цукру у крові та вимірювали артеріальний тиск. І тут же на місці можна було отримати і консультацію ендокринолога.
Сама процедура майже безболісна, ну, за виключенням прокола пальця, займає буквально декілька хвилин. Це з тим, що ми записуємо результати, все обробляємо. Все. Сам результат після проколу ми отримуємо буквально за декілька секунд за допомогою глюкометра.
По віку в мене вже може бути другий тип. От якраз мені показав цей результат, що дійсно треба займатися собою. Я дуже задоволена, що є такий день, що прості громадяни нашої держави можуть прийти безкоштовно, вільно провірити свій цукор крові. Узнала я, ну я за цей день давним-давно знаю, тому що в мене племінник хворіє на цукровий діабет першого типу.
Прийшла перевірити рівень глюкози в крові і сімдесятидев'ятирічна Ольга Костянтинівна. Каже, робить це регулярно.
Дуже важливо слідити за своїм здоров'ям, а особливо за цукровим діабетом. Це така негарна хвороба.
У вас чи в нормі?
В нормі. Держимося.
Ага. І як часто ви перевіряєте?
Ну, на рік один раз, а то й два.
Саме з такою регулярністю лікарі радять перевірятися усім, хто в групі ризику.
З тридцяти п'яти або сорока років один раз на рік е, обов'язковий обстеження на цукор крові. Але якщо пацієнт входить в групу ризику і має надлишкову вагу, має порушення зі сторони холестерину, тригліцеридів підвищених, має артеріальну гіпертензію, має малорухливий спосіб життя, в сімейному анамнезі мати, батько, брат, сестра хворіли цукровим діабетом, або народився з масою тіла менше два з половиною кілограми або більше чотирьох кілограм. Не частіше, ніж раз на півроку, але раз на рік в плановому порядку обов'язково.
Сьогодні у Полтаві дванадцять з половиною тисяч пацієнтів з цукровим діабетом. При цьому у вісімдесяти відсотків діабет другого типу, говорить лікар-ендокринолог. Серед симптомів, додає вона, підвищена спрага, часте сечовипускання, швидка втомлюваність, порушення зору.
Нормальні показники цукру крові для здорової людини від трьох цілих трьох десятих до п'яти цілих п'яти десятих мілімоль на літр. В сечі не повинно бути у здорової людини. Через дві години після їжі до семи цілих вісім десятих мілімоль на літр для здорового пацієнта – це норма. Все, що вище, пацієнт повинен звернутися за консультацією до ендокринолога. Експерти вважають, що в два з половиною — три рази пацієнтів більше, і особливо це пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Пацієнти з другим типом ходять і не знають про діабет, більшість їх три, п'ять і більше років.
Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом припадає на чотирнадцяте листопада як нагадування про те, що поширеність захворювання зростає і перевіряти рівень цукру у крові треба регулярно.
В Опішні на Полтавщині планують відкрити музей українського кахлярства і цеглярства. Офіційно він вже існує більше двох років, але фактично лише на паперах. Все тому, що приміщення майбутньої виставкової зали музею в аварійному стані. Де саме планують відкрити експозицію та що унікального зможуть там побачити відвідувачі, знає Іванна Дімова.
Полтавець Дмитро Музичук привіз до Опішні клеймовану цеглу кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Він колекціонер, який збирає такі екземпляри близько десяти років. За цей час має вже понад п'ятсот зразків різних цеглин з Полтавщини, з Київщини та інших регіонів України. Розповідає, найбільше їх знаходили на місцях, де зносили старі будинки. А він вимінював цю цеглу у колекціонерів або ж купував її.
Це будівлі, які там побудовані до революції, тому що тоді там ще була якась там підприємницька діяльність, люди цим займалися на своїх там, скажімо, там фабриках, або хтось там взагалі в себе у дворі там робив, як це там, наприклад, робили в Опішні. От. Це майже в кожному місті є така цегла. Ми можемо побачити мистецтво там підприємців того століття, і які позначали знаком якості, ну це Тавро ставили Тавро свою фамілію.
Частину своєї колекції саме київської цегли Дмитро Музичук подарував у Національний музей-заповідник українського гончарства. Серед експонатів цегла з ініціалами власників відомих столичних цегловиробних заводів Якова Бернера та Григорія Яська, зазначає працівник музею Богдан Пошивайло.
Зазвичай цеглу таврують або повністю прізвищем майстра, або от його ініціалами, або, наприклад, отут це перша буква прізвища. Далі іноді зустрічається цегла от де зображений ініціал і рік випуску.
Тавровану цеглу зі всієї України у Національному музеї-заповіднику українського гончарства збирають з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. За цей час вдалося знайти більше сотні різновидів клей. І це тільки опішнянська цегла, каже Богдан Пошивайло. Деякі з них можна побачити в експозиції музею малобудищанського гончарства в етноселі Гончарія, що теж в Опішні.
Опішня є столицею українського народного цеглярства. Це унікальний населений пункт, в якому близько двадцяти чоловік на тисяча вісімсот дев'яносто третій рік було цегельників, які робили цеглу вдома. Це не заводи київські великі, там, де, звичайно, таку будівельну цеглу виготовляли, а це домашні підприємства, де робили вогнетривку, тоненьку пічну цеглу, яка є тоншою, трішки меншою за розмірами, ну, використовувалася для будівництва печей, коменів.
Вже більше двох років в Опішні існує і музей українського кахлярства і цеглярства, але фактично тільки на паперах. Все тому, що приміщення майбутньої виставкової зали потребує капітального ремонту. А розташоване воно поруч із музеєм мистецької родини Кричевських, говорить завідувач цього музею Антон Плохой.
У нас для цього є практично все необхідне в плані експозиції, величезна колекція цегли, багато гарних кахлів, ну і, власне, саме горно тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Одне з найбільших в Європі, в Україні ви таких точно більше ніде не побачите. Воно двохкамерне. Одночасно ви отримували, по суті, два випали кераміки різнотемпературних. От, тому горно досить ефективне для великих масштабів виробництва було свого часу.
Нині майбутня виставкова зала музею цеглярства в аварійному стані і потребує великих фінансових втручань, кажуть працівники музею. Тому термінів, коли саме тут реалізують проєкт, не називають. Натомість переконують, що все ж поступово йдуть до своєї мети.
Змінився не глядач, змінилися усі ми з вами, змінилася країна. Гурт «Без обмежень» побував у Полтаві. Благодійний концерт відбувся у Полтавській політехніці імені Юрія Кондратюка. Як все було, бачила наша знімальна група.
А зупиняти не хотіли. Публіка не відпускала гурт «Без обмежень» зі сцени Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.
Ми завітали на запрошення цього чудового закладу. Вже вдруге маємо задоволення Тішити і студентів, і викладачів Полтавського політеху.
У стінах вишу відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Задонатити на нашу перемогу могли як викладачі, так і студенти.
Це дуже крута можливість насолодитися українською творчістю, українським мистецтвом, також підтримати нашу армію.
Надзвичайно добре, що ми можемо поєднати як благодійну мету цього заходу, так і надзвичайну атмосферу.
Хтось із студентів навіть пригадав найтепліші моменти з власного життя, пов'язані з піснею гурту «Без обмежень».
Зорі запалали. Вона пов'язана з моїми друзями, з теплими моментами, які ми провели разом з ними.
За словами ректора Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка Володимира Онищенка, такі благодійні заходи – це можливість як і відпочити, так і задонатити.
Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, попри війну, активно забезпечує освітній процес і ефективно здійснює наукову діяльність. І тому, безумовно, для того, щоб ми підтримували моральний бойовий дух викладачів, студентів нашого університету, ми періодично проводимо благодійні патріотичні заходи. І це вже не вперше ми запросили гурт «Без обмежень». І сьогодні, в понеділок, ми розпочинаємо тиждень підготовки до відзначення до Міжнародного дня студента.
двадцять четвертого лютого війна прийшла до кожного українця, говорить фронтмен гурту «Без обмежень». Змінилися усі, проте кожен на своєму місці продовжує робити свою справу якнайкраще, щоб наблизити перемогу.
Всім нам миру через перемогу, звісно, всім міцного здоров'я. Продовжуємо робити кожен свою справу якомога краще, продовжуємо донатити, допомагати Збройним силам, продовжуємо любити і піклуватись одне про одного, і все буде обов'язково Україна.
Полтавська політехніка – це взагалі приклад для усіх вищих навчальних закладів України в напрямку розвитку української музики та української культури. Ви знаєте про те, що вже без обмежень вдруге, це вже виступ на біс сьогодні перед Міжнародним днем студентства. І саме сьогодні починається вітання.
Про всіх вільних людей, вільні люди. Будь ласка.
Загалом на благодійному концерті у стінах Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка зібрали двісті сім тисяч гривень. Ці гроші підуть на підтримку Збройних сил України.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.